Привіт! Мене звати Яна, я керівник Центру іноземних мов Ayax, і ми розпочинаємо новий дві тисячі дев'ятнадцятий рік саме з мого а, відео. Оскільки я вже думаю, що я маю таке право розпочати м, рік з того, щоб надати вам практичні а, поради, як вивчити англійську мову або іншу іноземну мову швидко, якісно і просто. А головне цікаво. Справа в тому, що надихнуло мене на це відео шалена популярність і кількість запитань в соцмережах, коли люди питають: порадьте, будь ласка, те місце, де можна вивчити, те чудове, загадкове, чарівне місце, де я прийду і вивчу іноземну мову. Порадьте, будь ласка, викладача найкращого в світі, який мені вкладе в голову той матеріал, який я не знаю. І коли я читаю ці всі пости, я думаю, ну, круто, у людей з'являється бажання насправді вчитися, у людей, можливо, з'являється мотивація, у людей, можливо, з'являється отой, ем, такі, така ідея фікс вивчити мову, вивчити щось нове, самореалізуватися. Але, друзі, ви маєте зрозуміти, що дуже багато залежить від вас. Який би не був би ідеальний викладач, які б, які б не були ідеальні курси, а, все рівно, якщо ви не готові віддати свій вільний час для того, щоб вивчати е, іноземну мову, е, ну, тут ви не очікуєте якогось швидкого результату. Дуже багато моїх студентів, до речі, і це не є секрет, я їм постійно за це говорю. До речі, навіть бачу, коли це дійсно так, коли вони приходять на заняття, задоволені такі, да, і кажуть, ми зробили домашнє завдання, я починаю перевіряти, і я розумію, що да, круто, домашнє зроблено, але відчувають таке, що завдання домашнє зроблено безпосередньо перед заняттям, або там ввечері за день до того. Ну, однозначно, це не було зроблено там якимось партіями, кусочками протягом тижня, там, чи трьох днів, чи двох днів. Це було зроблено швиденько перед заняттям, щоб Яна Валентинівна не сварилася і поставила нам п'ять балів. І тут я ем, бачу те, що людина, студент, він не готовий віддавати свій вільний час для вивчення мови. Ем, Тобто, ви розумієте, що для ц-, тут вже йде низька мотивація і, відповідно, ви не готові використовувати якісь додаткові ресурси, чи онлайн-ресурси, чи там книж... літератури, книжки, так? Ви не готові використовувати ці всі ресурси для того, щоб вивчити мову. У нас в інтернеті В книгарнях, в музичних магазинах, всюди є маса матеріалів, так, які вам можуть допомогти і які ви можете використовувати. Але більшість цього не робить. Більшість шукає чарівника в чарівній країні Оз, так, в чарівному місці, де ви можете вивчити мову швидко, якісно і просто, і цікаво. Хоча я вам хочу сказати, що от в нас в Центрі іноземних мов Ayax наші викладачі, вони намагаються створити таку атмосферу, таку спокійну ауру, десь дружню, яка мотивує, якщо немає у вас особисто мотивації вивчення іноземних мов, ви не плануєте виїхати за кордон на роботу чи, наприклад, складати іспит, викладачі намагаються створити таку ауру, що ви отримуєте реальний кайф від вивчення мови, ви отримуєте задоволення, і ви так само є задоволені від того, що у вас щось виходить. Це теж є великим плюсом вивчення мови, це атмосфера, це та атмосфера, при якій ви це робите, це те місце, яке є для вас комфортним. Але ви знаєте, найбільше мене дивує, коли люди пишуть, як безкоштовно вивчити мову. Це питання, уявіть, ще досі існує. А, насправді, я сьогодні дам декілька практичних порад, як безкоштовно вивчити мову. Багато хто зараз буде посміхатися, сказати, це все вже давно відомо. Ну, можливо, варто поставити такий топ-лист, зробити для того, щоб ви могли його практично використовувати. Значить, перше, а, а, єдиний нюанс, я не мотивую вас відмовлятися від вчителів, тому що якщо обирати між самовдосконаленням і використанням вчителя для того, щоб він пояснив якийсь матеріал, допоміг вам вивчити, звичайно, краще друге. Ви знаєте, ми такі люди, які завжди робимо, намагаємося вибирати те, що нам подобається, робити те, що нам подобається, першочергово. Наприклад, якщо вам подобається теорія, ви дуже любите граматику, ви любите робити всякі вправки цікавенькі і так далі, ви будете, розумієте, ви будете використовувати весь вільний час для того, щоб робити суто граматичні вправи. Якщо ви людина, яка ви любите слухати музику, дивитися відео і так далі, відповідно, ви це будете робити першочергово. Ну, відповідно, якщо ви любите communicate, спілкуватися, ви теж будете робити це позачергово, а всі інші види будуть відпадати на задній план. На виході ми можемо мати людину, яка ідеально знає граматику, але не вміє її використовувати в мовленні, або яка без просто пауз говорить, але не граматично правильно, або сприймає мову швидко, але відтворити нічого не може. Через те викладачі, вони на те є викладачі, вони мають на те спеціальну кваліфікацію, вони навчаються для того, щоб вміти задіювати усі абсолютно види засвоєння знань на одному занятті. Тобто, щоб ви і граматику вчили, і спілкувалися, і слухали, і дивилися, і писали. Але все ж таки, якщо ви людина, яка е, хоче вивчити мову самостійно, для цього є декілька порад. Порада номер один. Граматика. Тут ні для кого не секрет, що є дуже багато підручників е, по вивченню граматики. Мій улюблений, до речі, це Мерфі. Е, я обожнюю е, English and Essential Grammar in Use. Це реально такі граматичні біблії в англійській мові. Але хто не хоче витрачати кошти, тому що в нас же все-таки ми говоримо про безкоштовне навчання іноземної мови, хто не хоче витрачати кошти на літературу, я не, агіта, не агітую нелегально їх скачувати з інтернету, але ви можете використовувати ресурси і сайти, де все ж таки є це вивчення англійської мови. Для цього просто в пошуковій системі, будь-якій, якою ви користуєтесь, ввести слово «англійська граматика», і вам видасться дуже багато топ-лист сайтів, де все ж таки є ця інформація. Звичайно, перших пару разів ви будете ненавидіти інтернет, тому що поки ви передивитесь, то ті всі силочки, інформацію, яка вам надається, вам це настільки надає, що ви думаєте, ні, краще піду до викладача. Але якщо ви оберете для себе той ідеальний сайт, там, де все для вас доступно пояснюється, так як ви це хочете побачити і почути, там, де є класні вправки, які ви можете зробити, і супер-супер функція, ці вправки можуть одразу бути перевірені і з помилками разом передані вам. Коли ви знайдете такий ресурс, ви можете його використовувати надалі. Тобто вже наступний матеріал, який ви захочете вивчити, ви швиденько знайдете на конкретному ресурсі, який став вашим улюбленим. Я дуже обожнюю YouTube, обожнюю через те, що там є дуже багато цікавинок, які ви можете піддивитися, є цілі блоги, YouTube-канали, де люди розповідають, як вони вивчають мову. Чи є викладачі, які розказують про практичні поради, які ви можете використовувати при вивченні мови. Через те, так само при затраті небагато часу для того, щоб знайти все ж таки для вас ідеальний YouTube канал, тому що ви маєте звертати увагу, що є різноманітні акценти, є British English, є American English, я вже мовчу про інші варіанти. І коли ви оберете саме ідеальний для вас, ви можете його і надалі використовувати, підписатися на нього, і вам постійно будуть якісь цікаві practical skills, ви можете задіювати під час перегляду якихось там каналів. Мій улюблений а, ресурс по вивченню мови через відео – це TED Talks. Насправді це дуже крута штука, тому що тут ви можете вбивати двох зайців, ви можете вибирати ту сферу діяльності, яка вам найбільше подобається, і плюс слухати відео від крутих спікерів англійською мовою. Більше того, ви можете робити різноманітні вправки, тому що десь ем, в деяких мережах, тобто, наприклад, Engvid, тобто на тих сайтах ті самі TED Talks, вони ще пропонуються з різними вправками, тейпскриптами і так далі. Тобто тут маса варіантів вивчення мови. Ви можете вчити мову через призму своїх захоплень. Ви можете дивитися відео конкретизовані під граматику англійську чи під лексику. Одним словом, as you wish, everything. А, ще, ну, якби це була друга порада. Третя порада – це книги. Тут, звичайно, тобто ми проговорили про е, теоретичний матеріал, ми поговорили про відео, е, і є пісні так само, songs і книги. Що стосується прослуховування пісень і прочитання книг, тут ви маєте брати до уваги, що є таке поняття, як авторський стиль. Причому цей авторський стиль він є як і в піснях, так і в книгах. Через те там десь може бути трошки неграматично, трошки якісь слова придумані, десь так структура порушена. А для того, щоб все ж таки сприйняти мову як свою рідну, пропустити її крізь себе, навчитися її розуміти, це дуже крутий е, такий спосіб, або, наприклад, слухати музику і вслуховуватися в текст, який ви чуєте, почитати літературу, або поєднувати все. Одним словом, ваше хобі може стати ще й корисним для вас. Так, якщо ви будете це все робити, те саме, що ви робили українською мовою, зробити англійською. <clears throat> І наостанок хочу сказати, що мені особисто дуже запам'ятався один метод. Не, не знаю, можливо, він не є інноваційний, але до нього, в свою чергу, дійшла самостійно одна моя подруга. Ми з нею вчилися в школі разом, її звати Олену. Оленка, привіт. І вона для того, щоб вивчити мову на рівні підсвідомості, так, вона просто поміняла інтерфейс в телефоні. Круто? Вона його зробила англійським. Це насправді така дрібничка, вона настільки змінила, я, до речі, повторила потім за неї, теж поміняла свій інтерфейс англійською мовою, але це настільки круто виявилося. Ем, розумієте, англійська мова, взагалі будь-що нове, що ви вивчаєте, ви маєте приділяти кожен день трошечки вашої уваги на це, так? Тому що це має стати вашою звичкою, це має стати вашим життям. На сьогодні, особливо сьогодні, телефони – це, ну, це gadget number one. І через те, якщо ви зробите інтерфейс тої мови, яку ви вивчаєте, кожен раз, як ви його будете відкривати, ви його будете бачити, і це, можливо, це і буде ваша п'ятихвилинна така, п'ятихвилинне включення в іншомовне середовище, тому що ви його таким чином створите самі. Це дуже круто. І ще я хотіла сказати, що мене часто запитують про те, а чому?
Люди роками в школі, одинадцять років вчать мову. Роками потім вчать самостійно в дорослому віці вже для роботи, для якихось грантів, тестів і так далі. І не можуть вивчити цю мову. Е, тут для цього в мене є порада для вас, шановні друзі. Не, не бійтеся бути смішними, не бійтеся зробити помилку, намагайтеся будь-де показати свої знання. Пишіть своїм друзям англійською мовою. Нехай вони вам відповідають українською, російською, а ви їм пишіть а, англійською мовою. Створюйте блоги, де ви будете детально пояснювати і розповідати, як, що ви нового вивчили сьогодні. Пишіть пости англійською мовою. Не треба перевіряти їхню правильність в Гуглі чи в інших а, такого плану а, сервісах, так, якщо так можна сказати. Намагайтеся це робити від душі, намагайтеся це зробити від себе і не бійтеся, що над вами будете сміяти, будуть сміятися, чи вас поправляти, чи будуть там обзивати і так далі. Тому що наш страх, він блокує в нас оце просто шикарне вміння запам'ятовування, вивчення нового матеріалу. Ми боїмося. Дітки, які народжуються, вони є табула раса, вони є чистим листочком. І вони буквально за два-три роки вивчають мову на рівні вільного володіння. Вони не бояться, ем, вони не бояться бути смішними, вони не бояться е, сказати щось не так, зробити помилку. І це їм дозволяє засвоїти матеріал дуже швидко. Тому, друзі, якщо ви будете керуватися хоча б порадою про те, що не бійтеся видавати і показувати людям, що, що ви вчите, що ви щось нове вивчили і знаєте, я думаю, у вас буде все добре. А я впевнена, що навіть ті, той факт, що ви додивилися це відео до кінця, вказує про те, що ви готові. Ви готові почати новий рік з того, щоб досягти того, що ви хочете. А в даному випадку ви хочете вивчити іноземну мову. Я вам бажаю успіхів. Good luck! Bye-bye!